Чому це на дворі блищать, мов перлини, і чисті, прозорі, грайливі краплини? Чому ж це так жваво струмочок співає? Чому так ласкаво нам сонечко сяє? Тому що весела, ясна, чарівна, на мамине свято приходить весна. Малята, пропоную вам разом зі мною вивчити віршик для ваших любих матусь. А вчити віршик нам допоможуть картинки, тож будьте уважні і повторюйте за мною. Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю. Молодці, малята! Давайте ще раз повторимо цей віршик і запам'ятаємо його. Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю. Я сподіваюсь, малята, що вашим мамам дуже сподобається цей віршик. До зустрічі!